Українські криміналісти отримали надсучасне устаткування. Досить тепер злочинцю чхнути на місці злочину, і його мокротиння розберуть на молекули і ідентифікують. Валізи з приладами і хімічними реактивами передав поліції Євросоюз. В яких регіонах України криміналітету буде не солодко, знає Станіслав Фещенко.
Два десятки валіз з новеньким криміналістичним обладнанням. Щось унікальне, щось звичайне. Цифрові фотокамери, ліхтарики, які світять різним спектром для виявлення людських рідин, скажімо, крові, окуляри, які захищають від цього світла. І що це за порошок? Магнітний порошок для виявлення відбитків пальців. Вікторія Пухова – старший криміналіст. Їй припав до смаку прилад, який фіксує сліди черевиків на килимі. Раніше в Україні такого не було. Тепер експерт забере його до себе, до Харкова.
Береться фольга, треба ж вирізати її чорною стороною до сліда. Кладемо прибор.
Він на батарейках, так?
Так, він на батарейках працює. На цій фользі він відобразиться, і ми для надальшого його використання направляємо на трасологічну експертизу.
Більшість такої техніки українські криміналісти використовують і зараз. Одна відмінність – ці технології з завтрашнього дня.
Нам передана в Національну поліцію, Національну безпосередньо академію внутрішніх справ міністерства. Це балістичні валізи, от, валізи спеціальні для виявлення мікрочастин, біологічних слідів і так далі. Тобто це дуже, дуже корисна для нас техніка.
Навчав поліціянтів користуватися устаткуванням румунський експерт з розслідування тероризму Олександру Дена.
Ось цим визначають кут, під яким куля увійшла в тіло. Так можна відтворити, звідки стріляли.
Ще раніше такі набори отримали Волинь та Закарпаття. Найближчим часом вони будуть і в інших регіонах. 24 криміналіста з Харківщини та Львівщини вже пройшли тренування на цьому обладнанні. Тож, злочинці, бережіться, вас знайдуть. Станіслав Фещенко, Денис Савченко, TSN 1+1.